Що таке пенсія? Чому ми так до неї звикли і не можемо відмовитися? Трошки історії. У світі поняття солідарна пенсія, таку як ми зараз її знаємо, з'явилася у Німеччині в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Її запровадив канцлер Німеччини фон Отто Бісмарк. Це коли молоді люди працюють і частину своїх коштів сплачують на користь більш старшому поколінню, яке не може вже працювати. Ця система сподобалась іншим країнам і поступово була запроваджена. В Радянському Союзі перші пенсії з'явилися в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Але лише пенсію отримували цю робітники фабрик, заводів і службовці. Закон про державні пенсії загальні вийшов в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, коли чоловіки виходили на пенсію в шістдесят, а жінки у п'ятдесят п'ять. А на селі пенсію отримували пізніше, лише в шістдесят четвертому році. Жінки у шістдесят років, чоловіки у шістдесят п'ять. Ну, в принципі, це все всіх влаштовувало. Чому ця система зараз не працює? У Радянському Союзі не було безробіття, всі платили внески, і пенсійний фонд непогано жив. Зараз же статистика навпаки, більше пенсіонерів, ніж робітників. І ця проблема, до речі, не лише в Україні, але і в усьому світі. Тому цивілізовані країни вже давно запровадили пенсійну реформу, де передбачається власна накопичувальна пенсія, яка передається нащадкам. Тому, якщо ви будете досі звинувачувати державу, президента, депутатів, там всіх разом, від того легше не буде. Поки не пізно, поки у вас є час, накопичуйте собі самостійно. Я, Марина Козлова, займаюся цим професійно вже багато років, сама собі накопичую, можу поділитися досвідом і можу зробити вам розрахунки, щоб підібрати найкращу програму саме для вас. Звертайтесь в особисте або пишіть в коментарях слово «пенсія».